Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер дев'ятсот шістнадцять. Чи можна розкласти на множники квадратний тричлен? Тричлен має вигляд шістнадцять ікс квадрат мінус п'ять ікс плюс один. Я запишу відповідне квадратне рівняння і знайду дискримінант. B квадрат мінус чотири множимо на а множимо на c. Мінус п'ять до квадрату двадцять п'ять, чотири на шістнадцять – шістдесят чотири. Уже очевидно, що дискримінант буде менше нуля. Отже, це квадратне рівняння не має розв'язків, значить і наш квадратний тричлен розкласти на множники неможливо. Друге, чотири ікс квадрат плюс чотири ікс плюс один. Прирівняю до нуля, розв'яжу відповідне квадратне рівняння. Дискримінант b квадрат мінус чотири на а на c. чотири до квадрата шістнадцять, чотири на чотири – шістнадцять. Дискримінант дорівнює нулю. Отже, цей тричлен можна розкласти на множники, і зараз ми це зробимо. Ми знайдемо, кажуть, два рівних корня, ну або один корінь рівняння. Мінус b поділити на два а. Мінус чотири восьмих, мінус одна друга або мінус нуль цілих п'ять десятих. Отже, щоб розкласти на множники, ми маємо ось таку формулу. А треба винести за дужки перший коефіцієнт, який перед х квадрат, а в дужках буде х мінус х один, х мінус х два. У нас коефіцієнт а був рівний чотирьом, х мінус мінус нуль цілих п'ять десятих, х мінус мінус нуль цілих п'ять десятих. Ще можна було записати в такому вигляді. Ну, або четвірку внести в дужки, але вносимо в дужки в квадраті, отже, два на два, два х плюс нуль цілих п'ять десятих множимо на два плюс один. Дійсно, якщо уважно подивитись на наш квадратний тричлен, чотири ікс квадрат – це квадрат першого виразу, два ікс, одиничка – це квадрат другого виразу, одиничка, чотири ікс подвоєний добуток. Тобто можна було розкласти на множники, використовуючи формули скороченого множення, зокрема квадрат суми. І третій тричлен два ікс квадрат плюс х мінус дев'ятнадцять. Теж запишу відповідне квадратне рівняння, обчислимо дискримінант. один в квадраті мінус чотири помножити на два помножити на мінус дев'ятнадцять.
один мінус перед добутком і один з множників з мінусом буде плюс, чотири на два – вісім, вісім на десять – вісімдесят, вісім на дев'ять – сімдесят два, вісімдесят плюс сімдесят два – сто п'ятдесят два. Отже, маємо сто п'ятдесят три. Дискримінант додатній, корені будуть. Отже, можна розкласти на множники. Х перше буде мати вигляд мінус b плюс корінь ста п'ятдесяти трьох поділити на два на два, мінус один плюс корінь ста п'ятдесяти трьох поділити на чотири, х друге мінус один мінус корінь із ста п'ятдесяти трьох поділити на чотири. Отже, розкласти на множники можна. Завдання виконано.